Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, а чи йде негатив, чи йде негатив, магічні негативні дії від загаданої людини? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, от ви загадуєте людину, і зараз ми подивимось, чи йде негатив, чи робиться магія негативна від цієї людини, загадана вами на вас. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив, магічний вплив від загаданої людини на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять магію негативну загадані, загадана людина. От ви загадуйте, будь ласка. Давайте подивимось. Ну, так, ця людина впливає, роблять крадник, його хочуть повторити. Людина хоче, щоб ви були самотні, може робити програми на самотність, може втручатись у ваше життя, намагатися Маніпуляції. Ну так, дивіться, у вас по долі бути у парі. Ця людина постійно хоче, щоб ви були самотні і любили тільки її. Щось мені вийшла жінка, ну тільки цю людину загадану. Може бути чоловік, жінка. А, але вона дуже холодна людина, бездушна, тільки для того, щоб вона використовує, не любить, може говорити, що любить, підлещуватись, от якось е, е, щось приємне говорити, але вона по цих картах робиться магія і ставляться крадники. І вийшов Верховний суд. Цій людині повертаються назад всі її дії негативні, вертаються назад. Все, що погане вам ця людина бажала, з нею відбувається. У вас абсолютна перемога, захист над цією магією. І вийшла карта, що загадана людина готує на майбутнє таку магію вже підготована. Мені більше йде, як це буде крадник робитися. Але вам треба буде, чи може будуть пропонувати випити цю рідину, чи будуть підливати. <clears throat> Хочуть підлити під двері, напевно, так. Ви ні в чому не винні, людина психічно має якісь порушення. Тут краще не спілкуватися, близько до себе не підпускати. І обман, великий обман, не можна вірити жодному слову. Заперечую, негатив убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Одведіть, одверніть ворогів. Одведіть, одверніть цю загадану людину. Більше лиха зробити не зможе, щоб не робила все на себе, забираю одразу же. Всі порчі на самотність знімаю, крадники, стяги, мороки, морочки знімаються. <clears throat> Ну да, вона хоче, щоб ви її любили, возили, давали гроші. Тут практично така людина дуже любить гроші. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на любов.
Дорога відкрита, все погане, все лихе, що робила загадана людина, повертається назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Зняті всі мороки, аморочки, приворотна магія анулірована повністю. І е, всі програми, які б не готувала, більше не працюють. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходять, всі негативні програми, що робить загадана людина, більше лиха зробити не зможе, втручатись у життя не зможе. Відсікаю, відвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриті шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, відкриті дороги. Так і так є. Перекриваємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, ні на мить не, не лишайте, де буде захист міцний, ніхто не зможе його зняти, буде так і так. Захищайте, оберігайте. Вам треба періодично проходити, робити чистки або переглядати в Ютубі, в інтернеті, або періодично звертатися за допомогою. От, також не будуть зайві всі мінерали, каміння на захисті. Це можуть бути намистинки такі, це тигрове око, гематит, сонячний камінь. Всі темні камені на захист. Прям замовляти, їх треба так взяти і замовити, промовити прямо, сказати, що цей камінь знімає весь негатив, який іде від оцієї людини. Прям замовити на людину. Також дуже гарно допомагають е, срібні. Е, срібло може бути і амулети, е, саме на шию, може на руці. І теж персонально прямо замовити, що поки цей срібний браслет на вашій руці, негатив, що робить загадана людина, до вас не торкнеться, не дійде. Персні, все, все можна замовити персонально для цієї людини, якщо ми її вже зараз ви загадували і виявили, що вона на вас впливає.
От. Так що замовляти можна. От. І припинити повністю спілкуватися. І да, від, відрізати від себе. Добре, зараз я хочу подивитися ще питання від глядачів, що заважає розлучитися. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди. Це питання може програтися також у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Що заважає тому, хто запитує, розлучитися? Скажіть, вищі сили, допоможіть розлучитися. Ну так, вам важко. Розлучення буде. Вам важко, тому що йде якась маніпуляція. Вам говорять, що вас люблять, якісь такі романтичні можуть бути промови, але що робиться? На вас повністю вся робота. Це може і те, що ви заробляєте гроші, і те, що ви працюєте в домі, і відповідальність якась, все на ваших плечах. І ще ця людина, вона агресивно налаштована вам, можуть, може і фізична агресія до вас, але можуть і словами грубо, дуже холодно, грубо. І це паралельно, от як вводять в оману. Тут один день можуть говорити, що люблять, а тоді зриваються, агресивно дуже діють, звинувачення якісь, і, і ви виконуєте повністю всю роботу. Ще <clears throat> те, що ви розлучитесь, це невідворотній процес. Ви все одно розлучитесь. Те, що вони намагаються з вас, ну, мені щось вийшло, що тут іде ще жінка похилого віку. Вони обидва вами маніпулюють, роблять наче так, що ви їм щось повинні. Насправді це вони мають вам допомогти.
Але вони з вас вижимають повністю всі соки. Заперечую весь негатив, убираю. Щось роблять, щоб ви не розлучилися, щоб ви всі гроші, що заробляєте, віддавали цим двом людям. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, скажіть, що заважає розлучитися тому, хто запитує. Що заважає? Верховний суд буде за всі агресивні дії щодо вас, за всю агресію, негатив, що вам робився. Тут буде Верховний суд. Цим людям вже буде як-то не до вас. Щось з ними буде відбуватися за агресію, яку вони чинили над вами. І е, ще у вас є діти у відносинах. Скажіть, допоможіть. Ага. Дитина за заручник, дитину обманюють. Я так розумію, зараз це треба обрати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розлучення. Більше втручатися не зможуть, агресивно діяти не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Угу. Все у вас вийде. Прошу вищі сили допомоги. Це дуже вірне рішення. Вам дійсно вже і янголи-охоронці, вищі сили, всі хочуть допомогти. Ви праві, абсолютно, ви ні в чому не винні. Тут правда на вашому боці. Прошу вищі сили, допоможіть розлучитись тому, хто запитує. Відкриваються шляхи дороги на розлучення. Більше не можуть маніпулювати дітьми. Тримати у заручниках не зможуть. Повертаються всі діти до матері. Більше немає жодної перешкоди, щоб розлучитися. Дорога на розлучення відкрита буде так і так є. От, так що ви розлучаєтесь без перешкод, дорога на розлучення відкрита, і це неминуче. Все буде на вашу користь здійснено вищими силами. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принес чоловік, його матір, поверніть їм назад, хай з ними все станеться, буде так і так.
Буде так. Добре. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб в вашому просторі не було більше агресивних людей, щоб всі навколо вас підтримували, любили і очистився простір від агресивних, злих людей, що приховують не агресію. Більше немає такого. А навколо вас тільки приємні, гарні люди, які вас підтримують, люблять і, і які дарують вам радість. Буде так і так і є. І це нормально, так має бути. Добре. От, також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати одна-дві гривні, хто скільки зможе, якщо ви помітите, десь іде збір на дрони, автівки, ваша поміч дуже потрібна. Навіть маленького донату не буває, це дуже гарна допомога. От, майте це на увазі. Дякую за увагу, бажаю приємної кави і до зустрічі!